Всім привіт! Сьогодні готую е, супчик так на швидкоруч, бо у нас дуже жарко. І вирішила зготувати такий супчик е, з кльоцками. Спочатку нарізаю цибульку. Е, посудина у мене вже нагрівається. Тоненько нарізаю так цибулю. Цибуля у мене піджарюється, зараз морквину натру. Кинула сюди морквочку і так морквочка трішки протушується. Все, зараз буду дрібненько нарізати картоплю. Картоплю я нарізаю такими маленькими кубиками. І так всю картоплю нарізаю. Все, е, картоплю я нарізала і висипаю сюди і даю, щоб вона закипіла. Картопелька у мене вариться, а я приготую фрикадельки такі, щоб закидати, коли буде картопля кипіти, щоб я вже мала готові, і я їх так...
Бабуся, а що ви таке варите?
Що я таке готовлю? А такий супчик з кльоцків.
Ні. Няу-няу.
Любиш такий?
Так.
Добре, то я приготовлю. На обід, будемо мати обід такий. Все, фрикадельків я так е, наробила. Е, до фаршу я давала спеції, сіль, перець, чесник і все. Додавайте, хто що любить. Я даю так до фрикадельок. І зараз чекаю, поки водичка закипить, і буду закидати у суп. Тепер закидаю сюди фрикадельки, водичка закипіла. І закидаю сюди всі фрикадельки. Тепер беру сметану. Вона у мене тридцять два відсотки жирності, але я її розбавлю так водичкою трішки. Даю трішки водички, так, небагато. Так. І підсолюю. Теж так небагато. Так поєднаю сіль. Все, тепер буду всипати е, так по чуть-чуть борошна і перемішувати. Треба так зробити, щоб тісто не було сильно густе.
Я все роблю так на око. Тут вже мірок нема таких, все на око. Може хтось і варить по-іншому, я варю так і ділюся з вами, як я варю такий супчик з кльоцками. Значить, висипаю все борошно ще сюди. І буде достатньо. Гарно роз... розійшлося борошно. Зараз я маю такий мішечок, приготувала собі. І все тісто перелию сюди в мішечок. І тепер так буду нарізати ножницями, так по чуть-чуть. Тепер за смаком підсолюю. Так гарно перемішую. І даю ще раз, щоб прокипіло. Тепер даю зелень кропу, е- лавровий листочок і перець горошком. Зелень можна додавати, яку ви маєте. Я на даний момент маю кріп, то я даю кріпчик. Все, даю, щоб ще потомилося, і виключаю. Ось такий суп, такий літній, легкий і також легкий в приготуванні. Тому рекомендую, приготовте, дуже смачно. Е, може хтось і готовить по-іншому, але я готовлю так. І ділюся з вами відео, як я е, готовлю. Тому дякую всім за перегляди, хто заходить на мій канал, підписується, ставить лайки. Можете ділитись моїм відео. Всім дякую за перегляди. Всім до зустрічі. Пока!